Коли справа доходить до вибору ідеального друкуючого пристрою для дому або офісу, Epson завжди пропонує широкий асортимент надійних і високоякісних моделей. Сьогодні ми порівняємо Epson XP-3150 та Epson L3250. Обидва пристрої мають свої унікальні особливості, які можуть вплинути на ваш вибір. Пристрої підтримують функції друку, сканування та копіювання. Їх компактні розміри дозволяють легко розмістити пристрої навіть у обмеженому просторі. Щодо якості друку, XP-3150 та L3250 мають однакову роздільну здатність 5760 на 1440 dpi, що забезпечує яскраві та чіткі зображення. Крім того, пристрої оснащені зручним бездротовим підключенням, що дозволяє легко друкувати зі смартфонів через Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Порівняємо зображення. Різниця одразу впадає в око. L3250 не вміє друкувати без полів у максимальному форматі А4, на відміну від XP-3150. L-серія відома своєю економічністю завдяки СБПЧ. Цей пристрій розроблений для тих, хто часто друкує великий обсяг документів та зображень. В той же час компанія INKSYSTEM пропонує своє переможне рішення – безчипова прошивка та безконтактна СБПЧ. Це забезпечує безперервний та економічний друк. Швидкість друку документів однакова – 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. Звертаємо вашу увагу, XP-3150 має дуплекс, це означає, що є автоматичний двосторонній друк. Характеристики скану також не відрізняються 1200 на 2400 dpi. Лотки подачі паперу знаходяться позаду пристроїв, об'єм 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Рекомендуємо використовувати папір щільністю 180 грамів на квадратний метр. Основна відмінність – це зовнішній вигляд пристроїв. XP-3150 має рухому панель та кольоровий екран з українським меню. L3250 на верхній частині корпусу має лише кнопки управління, тому доведеться вивчити декілька комбінацій, щоб, наприклад, роздрукувати тест дюз. Отже, XP ні в чому не поступається представнику L-серії, та ще й має додаткові функції, які, безперечно, зроблять життя простішим. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.